Всім привіт із сонячної Іспанії! Компанія Realtor три D і я, Ігор, вітаємо вас. Маємо чудову квартиру на продаж. Подивіться, будь ласка, район Корео. Ми знаходимося на балконі. Зверніть увагу, кондиціонери Fuji Inverter Electric. І відразу хол іде. Звичайно, хазяїва, які були тут раніше, які продають, з'їжджали, то вони познімали. Забрали з собою і плазму забрали, і деяку техніку на кухні зібрали, але то не є проблема, можна докупити, тим паче, що в Європі техніка коштує дешевше, ніж в Україні. Ну, подивіться, також диван потребує заміни, але в цілому квартира виглядає ось так, і вона є досить непоганим варіантом. Тут був холодильник, це відразу видно. Кухня ось така чудова, в плані, що тут цікаве рішення, таке вікно в підлогу. Так не, не часто буває, коли з кухні відкривається вид на вулицю, ніяких патіо. Це новий будинок, гарний район, біля вокзалу знаходиться, тому треба, раджу розглянути цю квартиру в плані купівлі. Ну ось тут була або пральна машина, або посудомийка, одне місце, друге місце, навіть плитка залишилась під те, щоб там десь щось докласти, доробити. Зверніть, будь ласка, увагу, система кондиціонування, вона централізована по всій квартирі, а тут також на кухні додатково є вентиляція і світлодіодне освітлення. Пішли далі, значить, стіни треба перефаль-, перефарбувати у всій квартирі. У всій квартирі перефарбувати, і вона відразу буде грати зовсім іншими фарбами, як кажуть. Ну, ванна кімната виглядає ось так, таким чином. Подивіться, все є. Пішли далі, йдемо по коридору, показую вам кімнату. Ось кімната дуже світла. Таким чином виглядає. Це спальня, не найменша, вікна виходять. Ну, до речі, ось тут от вікно в патіо. Але патіо не старе, більш-менш воно непогано виглядає. І зараз побачимо. Ну ось, воно чистеньке, подивіться. Патіо чистеньке. Дуже чистеньке патіо, це гарний варіант. Вікна також з склопакетом, система роздвижна. І зверніть увагу, також тут є кондиціонер і вбудовані шафи. Пішли далі. Тут також кондиціонер. Проходимо друга спальня. Це вже велика спальня, батьківська, можна сказати. Велика тут ліжко стоїть. Потім маємо вид зі спальні ось такий. Ну, також на інший будинок вид, не дуже старий, і там транспортна розв'язка, вон кільце. Можете самі подивитися. Вікна такої самої системи і також система кондиціонування. Зверніть увагу, стеля тут, ну, прям не маленька, не маленької висоти. Це дуже приємно, це додає об'єму, додає повітря. І другий санвузол. Ось в такому вже кольорі зроблений санвузол, також з ванною. Не знаю чому, можна було б зробити душову кабінку, але, ну, тим не менш. В непоганому стані і сантехніка, все Робоче, навіть вікно є, тобто вентиляція тут звідси з ванної буде нормальна. Ну і шафа для зберігання речей, подивіться, ось така ось вбудована, немаленького розміру. Це одна, потім тут же ж друга в цій спальні. Ну і пішли далі, давайте подивимось, що іще. Ще маємо ще одну спальню. Це вже менша кімната, як дитяча спальня. Стіни, подивіться, будь ласка, всі потребують перемалювати. Ось тут навіть в таких місцях треба перефарбувати, але перефарбування вирішує всі проблеми. Ну і вид з вікна ось такий. На парк. Тут вид на транспортну розв'язку і на парк. <clears throat> Тобто, друзі, подивіться, давайте підсумовуємо, що ми маємо. Квартиру зі спальнями. Перша спальня дитяча, раз, один. Потім санвузол перший з ванною, спальня батьківська два. Пішли далі. Йдемо. Система кондиціонування ось така велика, централізована. Спальня три середнього розміру. І ще один санвузол виглядає ось таким наступним чином в синіх таких тонах, кольорах. І кухня з дуже великим холом, де можна розташуватися, відпочивати, дивитися телевізор. І в цілому квартира за рахунок того, що тут більше повітря, вона в світлих тонах зроблена з системою кондиціонування. Досить непоганий вибір, особливо враховуючи те, що вона з таким ось невеликим балкончиком. Ось так. Тому, кого зацікавило, будь ласка, хто хоче мати квартиру недалеко до вокзалу міста Gandia з таким видом на гори з тераси, з цього вокзалу можна дістатися дуже швидко у Valencia, то, будь ласка, звертайтеся, ми залюбки допоможемо.